Війна змінила український ринок праці. Дедалі більше жінок беруть на себе відповідальність за бізнеси, команди і цілі галузі, залишаючись в Україні та інвестуючи в її майбутнє. У Києві відбувся щорічний SHE Congress – масштабна зустріч про жіноче лідерство. Як шукають баланс між роботою, родиною та власною стійкістю в умовах війни? Дивіться далі в сюжеті.
Підприємиці, керівниці, медійниці, культурні діячки і волонтерки. Понад півтисячі учасниць зібралися на щорічній конференції про жіноче лідерство «SHE Congress 2025». Організатор зустрічі ВОМО.ЮА. 50 учасниць зі сцени ділилися рішеннями в конкретних ситуаціях у професії та бізнесі. Що на ринку праці чоловіків через війну поменшало, то частка жінок у підприємництві зросла, помітили банкіри.
Доля жінок, які розвивають власні бізнеси, збільшується. За останній рік десь відсотків на 20 точно ми побачили цей приплив. Часто це спільний бізнес з чоловіком, який наразі у війську, і жінка веде його, розвиває, продовжує інвестувати в розвиток бізнесу. Тому не завжди можливо виділити цю статистику, але якщо говорити візуально, насправді дуже активна ця частина, особливо серед молоді. Досить багато дівчат, які не йдуть працювати за наймом одразу після університету.
Вперше на сцені Конгресу організували дискусійну панель, на якій топ-менеджери українських і міжнародних компаній говорили про роль жінок у керівництві. Порівну керівників жінок і чоловіків вже мають у IT-компанії, каже і керівник Сергій Мартинчук.
Жінки, які залишаються в Україні, вони свідомо залишились в Україні. Тобто вони прийняли рішення бути тут, інвестувати в Україну. Тому на ринку однозначно жінок зараз більше. І ми в IT, ми це теж бачимо. І немає якоїсь там прямо, знаєте, в бізнесі суперсуттєвої різниці між чоловіком і жінкою от в ментальній роботі. Але важливо мати різність. І от зараз те, що відбувається, це те, що жінки заходять на позиції і на професії, які вважалися типово чоловічими, в сфери, які вважалися типово чоловічими, і вони там супер успішні.
Та крім досягнення у професії, важливо ще й утримувати баланс між робочими завданнями та іншими сферами життя. І це завдання із зірочкою, каже учасниця SHE Конгресу Тетяна Кухоцька.
Тому що жінка, яка працює керівником або не керівником, неважливо ким, якщо в неї є робоче навантаження і в неї є сім'я, то в неї є дві, а іноді три роботи. Дуже великий, дуже, дуже великий прес, під яким ми перебуваємо. Прийшов час, мені здається, всім українським жінкам починати думати про себе в першу чергу, як би це не було важко, іноді це неможливо, я знаю це. Але від того, що ми вчимося зараз відновлювати себе, ми починаємо відновлювати свої сім'ї, своїх близьких, своїх рідних і свою державу.
Одним з джерел підтримки є обмін досвідом та ідеями в спільноті однодумців, яку сотні учасниць знайшли під час конгресу. Інна Гуріненко, Олександр Чесноков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.